Твої думки зранку – твоя реальність ввечері. Кожен ранок обираєш. Сьогодні буде важкий день. Або сьогодні я створюю можливості. Що ти собі повторюєш щодня? Мені ніколи не пощастить. Це не для мене. У мене не вийде. Чи я заслуговую на більше. Кожен день новий шанс. Я будую своє життя сам. Твоя свідомість – твій бізнес. Твої переконання – твій дохід. Твої рішення – твоє майбутнє. В нашій команді ми прокачуємо не тільки навички, а й мислення переможців. Тут кожен почав з нуля. Тут кожен мав сумніви. Але тут кожен змінив своє життя. Бо ми знаємо, успіх народжується у голові, а потім втілюється в результатах. Готовий переписати свою історію? Твоє місце в команді вже чекає. Пиши «Хочу змін» у директ.